Найстрашніша пастка сьогодні для України – це імітація віри в Бога. Це християнство, яке має багато традицій, обрядів, але не має сили і не змінює образ життя людини. Бо зовнішня релігійність без живого Бога схожа на гроби, красиві ззовні, але мертві всередині. Мертве християнство присипляє совість людини і вчить задовільнятись обрядами замість живої віри і відносин з Богом. Воно каже: ти християнин, ти народжений у вірі, і не страшно, якщо серце холодне, а гріх керує життям. Так роблять всі. Ісус сказав до таких: ти маєш ім'я, що живий, але ти мертвий. Уста говорять про Бога, але життя кричить проти нього. Ззовні форма побожності, а всередині повна порожнеча. Ім'я християнин на устах, але характер далекий від Христа. І це дуже небезпечно, бо таке християнство обманює. Людина думає, що вона з Богом, але насправді вона далека від нього. Запам'ятай, ти можеш обдурити себе, ти можеш обдурити людей, але Бога ти ніколи не обдуриш, бо мертве християнство не врятує в день суду. Тільки жива віра і народження від Духа Святого, тільки справжні живі відносини з Христом дають вічне життя. І це тобі обирати сьогодні.